Тема червонокнижних рослин та життя молодих людей в Україні зараз дуже співзвучні. Майбутнє обох під загрозою через дії людини. Ті, хто має представляти свою країну, розвивати її майбутнє, наповнювати та уособлювати у всьому світі, змушені ховатися та жити у страху за своє життя та життя близьких. Символ квітки як символ нашої молоді, що розквітає всупереч суворим умовам, дає надію та надихає. Незважаючи на крихкість і витонченість рослини, в матеріалі втілена стійка конструкція, що поєднується з плавністю ліній і гармонійною симетрією листя. Скульптура зроблена з глини чорного кольору з білим графічним розписом, з посиланням на ботанічну ілюстрацію. Рослина составна з трьох частин. На першій частині розташоване листя симетрично з двох боків, на двох інших знаходяться квіти та суцвіття. Ця композиція є метафорою нашої країни, де всі три частини уособлюють непреривний цикл життя та важливість взаємозв'язку між ними.